Так, поступив новий пацієнт Whirlpool. Якщо що, ось модель. Пишеться на цьому шильдику. ЄМЯ. Так, ну, хрест. О. Починаємо розборку. Відкручуємо винти. Один, другий. Кидаємо кришку. Да. Тепер відкручуємо задній люк. Уверх його припіднімати треба за оцю ось штучку. Вверх, потім вниз задіваємо і знімаємо. Ремень знімається обично. Відсоединяємо фішки від тена, термодатчика і землю. Так, потім переходимо до зняття противовес, груз, противовес. Три винта. Тепер його вверх припіднімаємо, витягуємо, ложимо де-небудь на саме чисте місце, щоб не вимазався. <laughs> Витягуємо лоток, нажимаємо язичок, убираємо його, відкручуємо передню панель. Один винт, другий винт. І відкручуємо сам панель, два винта. Вони держать заодно лоток, той, що набирає воду. І відсоединяємо провод індикації. Там є защолочка така маленька. Ось вона. Отут припіднімаємось. Ось її нажимаємо і витягуємо штекерок. Так, тепер знімаємо передню кришечку. Оп. Отак вона знімається і остається тільки лоточок. Лоток знімаємо проводки. Тоже там язички є свої, які треба придавлювати і витягувати.
Провод. Ага. Так, тепер відкручуємо ззаді оцей винт відкручуємо. Угу. І знімаємо цю ось резинку заливного патрубка. Отак витягуємо його. Так. Тепер відкриваємо передній люк. Відкрили передній люк, знаходимо, де знаходиться пружинка. Піддіваємо так пружинку і знімаємо її по кругу. При розборці, розбиранні, лучше цей манжету вообще знімати, її лучше потім переклеяти по-новому хорошо, щоб вона не заважала. Ну, можна і оставляти і так. Так, знімаємо пресостат, він же датчик уровня води. Отак він на защёлках держиться, знімається. Потім ось фіш знімається трубочка. Обычно. Крутиться. Так. Тепер знімаємо мотодвигун. Викручуємо і знімаємо ось, держиться проводка, держиться на таких фішечках, придавлюємо їх. І туди їх сунемо. І все. Відключаємо двигунець. Ці провода краще сюди висовувати, щоб їх бачити. Ну, тепер відкручуємо два винта. І знімаємо двигун униз його. Не знаю, як хто, ми розбираємо спочатку усе, тобто поломка нам известна, а потім починаємо провіряти все, вже коли воно розібрано. Тепер треба відключити нижній патрубок від зливного насоса, який знаходиться отам, он, де пилюки куча. Я спробую показати.
Ось хомут. Знімаємо патрубок і витягуємо бак. Ой, вибачайте. І витягуємо бак уверх. Піднімаємо. Так, все. Бак демонтований на столі. Тепер по-хорошому все повністю знімається: патрубок, резинка, груз, резинка, амортизатори витягуються. Знімаємо груз. Есть. Ну, вже видно, що люди достирали, що бак трохи по той поплавило, ну не наскільки. Знімаємо резинку. Так. Тепер знімаємо цю резинку. Бо за чого знімається резинка? Бо ось бачите, ось потьок уже. Тобто її треба переклеювати. Вона десь пропустила водичку. Я зачищаю, ложу на клей, типа момента резинового такого, приклеюю, і все хорошо. Знімається як? Он теж пружинка, кольцо по кругу. Потім просто його отак, тільки отут ще є на них такий язичок пластиковий. І на резинки теж, куди він входить. Так, тепер витягуємо амортизатори і знімаємо патрубок зливний. Винт на 7, а тут язичок оцей нажимається і вистукується цей пальчик акуратно. Ну, от так, бачите. О, все. І вставляємо його назад в машинку, там, де розбирали, на ту саму сторону, де він стояв. Отак от. Так, все, знімаємо, потім далі покажу. Далі перевернули бак, відкручуємо хрест. Надо заштопорити. Подожди. Все, пішов. Пішов доброволець. Знімаємо.
Отак. Обдивляємося обов'язково оці міста, бо тут бувають тріщини. Ну, тут все в ідеалі. Нема ніде нічого, тут все хорошо. Тепер беремо ключик на 8, відкручуємо тен. Скажу, для чого так тен витягувати? То тому що зараз будемо різати, щоб його не повредити. Так, витягли, треба цюкнути. Потім беремо, пробуємо, якщо руками не йде, то отверточкою піддіваємо і витягуємо його. Бува так залипає, що можна і не витягти. Ось таке. Ну, тут витягся. Все як хорошо. Грязючка є. Тен хороший. Ось такий ось грязненький, як положено. Ну, потім будемо перевіряти. Все, тепер зараз ми його бак перевертаємо назад. Беремо сверло на 4 і насверлюємо дірочок. Як насверлимо, я потім покажу.
Все. Оце так насверлили дірочок під М4. А тепер будемо починати пиляти. Можна пиляти різними варіантами. Можна пилочкою, можна пилочками, можна болгарочками. Чим? Ну, ми пиляємо пилочкою. О. Отак. Оце саме трудне місце, це пресостат, датчик, де йде стат, датчик, де йде. І отак по шву розпилюємо. Деякі люди розпилюють отут, потім запаюють. Ну, а ми розпилюємо отак, клеїмо і все нормально. В людей кажуть, що тече, а в нас нормально, не тече. Фінальні мучення. А я так. Так. Все. Есть. Победа. І отак воно розпилюється. Отак воно виходить. От, ось уже баком протерло пластик, ну не наскрізь, повезло. Отак воно виходить. Головне оця камера пресостата, щоб її не повредити. Бо через неї машинка розуміє, скільки в бакові води. Так, ну що, Робимо ексклюзив. Що ж случилося з машиною? А що? Відгнило все. Все, хрестовини нема. Відгнила повністю. Отаке тут робиться. Ось. А, це тут винт. Зараз відкрутимо. Опа. Все. Вал цілий. Підшипники воду ще не пропускали. Видно, що все тут більш-менш. Все, тепер діло далі йде. Витягуємо сальник, вибиваємо підшипники, міняємо хрестовину. Будемо ставити з нержавейки, бо людина захотіла. Уже в продажі появилися і алюмінієві. Ну, людина сказала, ставимо з нержавейки. Так, витягуємо сальник. Можна різними путями, можна так помучитись, як хтось у мене мучиться. Можна взяти молоток і вибити його, та і все. Як йому надоїсть, він візьме молоток і виб'є так, як треба. <laughs> І головне, щоб ти вдарив по цифрам, там, де який його номер цього сальника. Щоб його як купляти, то розуміти зразу, який туди ставити. Номер сальника не видно. 3052 на 8,5 дроб 10. Все, тепер можна гасити. На відео є який. Його треба зрушити, бо він там вкипає і не виходить. О, пішов. Пішов, родимый. Ну, там смазочка ще заводська осталася. Все хорошо. Зараз будемо вичищати, вимивати і вибивати підшипники. От так от. О. Тепер внутрішній вибиваємо.
Пішов. Пішов родимий. Все. Вийшов. Все. Тепер вичищаємо, вимиваємо, зачищаємо і знімаємо лучі на хрестовині. Та й щось гнило. Так, забиваємо шестигранничок сюди і починаємо гріти. Тільки гріємо так, щоб вогонь не попадав на желізо. Бо як попаде на желізо, то сплавиться оцей, згорить, то есть оце хроміроване покриття і буде ржавіти. А гріємо для того, щоб легше воно з силуміна він викрутився, бо він там закис, і плюс він на фіксатору різьби стоїть. Отак прогріваємо, потім він бере, викручує, а я беру оці такі ось щипальці совдеповські і тримаю, щоб його не провертало. Дуже згнило. Давай. Пішов. Викручується. Все, можна не гріти. І отак з усіма трьома лучами викручуємо. А потім кажуть, що як ви виставляєте баки, що хрестовина на бієння. А ви представляєте, що було отут з оцим баком, якщо подивитися отак, в нього нема полукруга. Коли воно розвалювалося, воно погнуло бак. Тут треба ще центрувати буде по бакові виставляти. Отак наступний забивається. І теж опять гріється. І викручується.
Без прогріва можна відрізати болгаркою, отут взяти болгарочкою, відпиляти винт. Ну, винти тут все равно, як так сказати, все равно нові ставимо. Бо вони вроді би з нержавейки вставлені з завода. Ну, по факту вони чогось ржавіють з завода. Все, знімаємо, чистимо і ставимо нову хрестовину. І тепер треба оці ось всі какашечки, типа, відчистити, відмити. Ну, на дворі зима, мити нема де. Зараз тряпочкою влажною витримо, все хорошо. Салфетками влажною. Да. А потім кажуть, чого б'є барабан. Дивіться. Ось як вигнуло. Якщо взяти рівно, дивитися, то ось ступенька туди і сюди. Бо його, коли рвало хрестовину, його повело вже. Так, вимили бачок. Ну, як зуміли. Так, вимили цей бак. Зараз зачищаємо. Да. Зачищаємо під резинку. І так само тут зачищаємо. Зараз міняємо хрестовину, підшипник, сальник вставляємо. І good. Так, проводиться технологічна уборка. Так, все підготовлено. Нові підшипники десь лежать. Ось, да. Нові підшипнички лежать. Сальничок є новенький. На хрестовинку, ось нержавейки хрестовиночка. Перевіряємо, чи good він тут стає, чи втулка не розбита. Все хорошо, тугенько. Все, зараз будемо встановлювати. Встановкою підшипників знімаємо ми пильники. Дивіться. Ось, хороша смазка, синенька, все набито хорошо. А в цих негодяща смазка зовсім. Вообще, вона як той. Це всеізвісний ЗКЛ. Оце воно не годиться, тут змазка в них вообще. Оця біла, як. Я не знаю, що воно таке. Ну, коротше, ми її вимиваємо і засипаємо туди нормальної синенької смазочки. Хто запресовує, хто забиває. Отакі ось виточені спеціально під кожен розмір. Під підшипник той, щоб бити по наружній обоймі, не по внутрішній. Ну і процес стандартний. Тобто направили і забиваємо. Ось такого плану. Іде тугенько, хорошо.
І б'ється до такого звука, тупого. Все. Оце він сів. І нічого йому не буде, не пошкодиться він, нічого. Так само другий у нас центрирується. Наставляється і забиваємо. Все, сів. Дома, як кажуть. Все, тепер беремо, обезжирюємо це ось білосніжною чистою тряпочкою. Місце, ну, що це? Там, де будемо ставити сальничок. От так от. Клац. Сальничок теж зараз обезжирюємо по кружку тут. І вставляємо сальничок. Хто як вставляє, хто запресовує, хто той. Ну, ми в основному ручками так хлоп-хлоп, а потім висоту підрівнюємо просто оцією наставкою, що забиваємо підшипники. Або є супер отвертка, отака квадратненька, нею отак. Головне, щоб акуратно не повредити сальничок і все. По кругу. Одинаково. Тут наче трошки. Можливо, це з моєї сторони. Потім беру отакий предмет цифрово-електронний і заміряю відстань від підшипника, від внутрішньої обойми до сальника, щоб він був одинаковий. Як тільки він одинаковий, все, значить, так залишаємо його і все.